Всім привіт, мої любі бронювальщиці. Ой, вибачте, рука труситься. Прийшов час викопувати наші лілії. І це відео для тих, хто в мене бронював лілії влітку. Я, чого рука труситься? Я прийшла під будинок, викопала два кущі, щоб показати вам, щоб не бути голослівною, і ви бачили, що я буду вам відправляти. Гарна яка трояндочка. І розказати за ціну, за способи відправки, оплати і показати вам, що ж я викопала. Під відео я вкажу всі реквізити, номер, мій номер телефону, Вайбер на цей номер, як вам буде зручно. Якщо вайбером, то вайбером, якщо у вас вайбера нема, то смс, але не пишіть і там, і там, щоб я вас не плутала. Отже, я погнула лопату. У нас тут так твердо під будинком, хто пам'ятає, ось тут. Тут небагато лілій, але в нас тут дуже-дуже твердо, дивіться. Я погнула лопату. А, видно, видно. Ось так вона має копати, я її погнула. А так у нас твердо. Так, розпочинаємо ми із лілії. Я тут два кущики тільки викопала. Розпочинаємо ми з лілії, та що <laughs> сіро-буро-малінова. Хто знає, той в курсі. Ціна цибулини в мене сорок гривень. Мені писала одна людина, що це дуже дорого. Дивіться, яка, який розмір цибулини. Зараз я відділю, щоб ви розуміли, про що йде мова. Як ви вважаєте, це дорого чи це мало? Звісно, цибулинки будуть такого розміру, трішечки менші, але ось таких не буде. Це все залишається мені. Тут взагалі, як по десять копійок. Ось такі цибулини, дивіться. З одного куща тут я викопала чотири цибулини. Можливо, матошну залишаю я собі. А ось так, три штучки. Дивіться, всі, хто бронював, усім вистачить. Якщо ви передумали, то пишіть зразу. сорок гривень коштує цибулинка. Відправка Укрпоштою і Новою поштою. Укрпоштою я зможу відправляти по вівторках і четвергах, бо в нас пересувне відділення. Новою поштою можу відправляти хоч кожен день, крім суботи та неділі. Оплата вся йде наперед. Наложки в мене не буде. Такі цибулинки мені наложкою відправляти боязно.
А так у вас буде стимул, що ви заплатили, і ви прийдете, їх заберете, посадите, і будуть вам вони квітнути. Отакі цибулинки. Я викопаю їх, хоча в нас сухо, але передають дощики невеличкі. Просушу, запакую, і вони вам дойдуть. Укрпоштою також шикарно доходять. три-чотири дні. Я виписувала Укрпоштою, доходило все дуже гарненько. Ось такі цибулинки завбільшки. Дивіться, думайте. Мені вже попадалися оголошення у Фейсбуці. У людини навесні вкрали цибулинку, викопали прямо, не знаю, як там, з двору чи під двором, і вона просить жовту лілію, таких, як у мене багато. То люди їй малесенькі, звісно, дешеві, по двадцять гривень, але там цибулиночки, ну, як оцю отак розрізати на троє, то там по тридцять, по-моєму, гривень. А така, що цвіла цього року, видно, що, бачите, була. У кожній є отвір, вона цвіла, он бадиллячко лежить. І також людина відправляє по сорок гривень. Зараз покажу вам жовту. Тут саме на ній я й погнула лопату. Це минулорічна, тому вона діток наростила дуже мало ще. Вон там виглядають. Одну єлі-єлі викопала. Ось жовта моя, оця, що її в мене дуже багато. От така цибулина. Я сподіваюся, що по руці по моїй зрозуміло, якого вона розміру, як гарне-гарне яблуко. Оце такі цибулинки. Думайте, хто надумався, всі в один, <laughs> в один, усім вистачить, якщо хто надумався, не переживайте. Буду викопувати по мірі замовлень. Щось залишатиму собі, дітки всі малесенькі, все залишатиму собі. Отак. Хто передумав, пишіть зразу. Або ваше мовчання я буду розцінювати за те, що ви передумали. От такі. Сподіваюся, що все я сказала, нічого не забула. Я ж кажу, можуть бути меншенькі, бо це тут на сонці вона росла і скільки діток наростила. Можуть бути трішечки менші, але не переживайте, я не відправлятиму таких, які на той рік не цвістимуть. Всі будуть цвісти. Вже кому які попадуть. Але дріб'язку нікому не буде. Всі будуть цвісти. Повторюся знову, що може бути отака, може бути половинка від оцієї. Але все одно вона цвісти буде.
Ну, все. Хто готовий оплачувати, пишіть на Вайбер свою кількість. Номер карточки буде під цим відео і адресу зручним до вас перевізником. Все. На цьому все. До побачення.